Друзі, хочу показати, для чого потрібна теплоізоляція для вашого котла. Зараз котел Пітон активно працює. Всередині дуже гаряче. Подивіться, як він горить. І давайте подивимось через пірометр, якої температури стінки на котлі. 25 градусів, 30 градусів, 29 градусів, знизу 35 градусів, 25 градусів, 28. Давайте спереду подивимось. Тут 45 градусів біля дверки прогрівається. 33 градуси, так само між двома дверками, тут більше прогрівається. До слова, дверки, так, вони прогріваються більше. Дверка теплообмінника зараз у нас має 50 градусів. Притом ви бачили, як горить котел. Це ізоляція зроблена, базальтова вата, фольгована всередині котла. Зашита отакими листами. Це не просто пустота, як у багатьох виробників котлів. Тут зі всіх сторін котел акуратно зашитий. І повністю холодний, і безпечний. Ну, звичайно, окрім дверок. Хоча в дверках так само є ізоляція, вони зроблені по принципу сендвіч. Так само в дверках є ізоляція, але дверки прогріваються більше. Цього процесу, на жаль, ніяк не уникнути. Оця дверка у нас має 69 градусів. Тут дверка майже вже скільки, 100 градусів. Верхня дверка 71 градус. Ну і цю ми міряли, вона 50 градусів. Отак. Тож, хто сумнівається, чи потрібна вона, чи ні, я сподіваюся, ви в цьому відео знайдете для себе відповідь на це питання.